Вітаю вас, друзі! На жаль, цієї ночі на так званій Росії не згорів жоден нафтопереробний завод, але нічого, усе іще попереду.
К сожалению, наши оппоненты, атакуя нефтеперегонные заводы, пока выглядят в этом достаточно успешнее.
Где ПВО?
Учора на так званій Росії завершилися так звані вибори Владіміра Путіна. Несподівано переміг Владімір Путін.
Путин, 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 Путин.
І хто би там що не казав, усе ж таки на так званій Росії є стабільність. Це Владімір Путін і Белгород. Росіянам дуже подобається те, що стається у Белгороді. Таким має ставати кожне російське місто, бо це розвиток і процвітання.
То, как изменилась и меняется Россия и прогрессирует, ну, это достаточный повод для зависти очень у многих.
Процвітання учора несподівано дісталося і також до так званого Придністров'я.
По сути, нанесли удар по государству извне, которое не принимает участие в конфликте.
Трапилася жахлива ситуація. Хтось узяв та й знищив російський гелікоптер у так званому Придністров'ї. За що? Адже росіяни усього лише обіцяли бити по Кишиніву ракетами.
И если начнется эскалация, если наши российские крылатые ракеты обрушатся по центрам принятия решений, пускай не в Киеве, но в Кишиневе, это может остудить горячую голову на этом направлении.
Давайте розбиратися із цими темами, але тільки із тими прекрасними чудовими людьми, які вже підписані на мій канал. Тому якщо ви раптом іще не підписалися, робіть це і ще тисніть лайк до цього відео та лишайте під ним будь-який коментар. На так званій Росії завершився триденний цирк, який росіяни називали виборами Владіміра Путіна.
Господа, где я могу отдать свой голос за процветание державы российской?
До свидания, товарищи.
Владіміру Путіну настільки сподобалася імітація виборів, що він одразу почав розповідати росіянам анекдоти.
Источником власти в стране является российский народ.
Владіміру Путіну на оцих псевдовиборах намалювали аж вісімдесят сім відсотків підтримки. Він і сам офігів.
Но что они будут такими, какие, какими мы их видим сегодня, я, честно говоря, даже не ожидал.
Попри те, що багато росіян і справді підтримують Владіміра Путіна, немає жодного сенсу вважати, що ці псевдовибори були легітимними і що сам Владімір Путін є легітимним президентом так званої Росії, хоча б тому, що ці псевдовибори Вибори відбувалися на тимчасово окупованих територіях. Вам, напевно, цікаво, чому взагалі Владімір Путін вирішив погратися у псевдодемократію, а просто не призначив себе царем. У цьому є деяка логіка. Владіміру Путіну було важливо намалювати собі високі цифри підтримки для того, аби потім легалізувати свої репресії всередині так званої Росії та підготовку до наступної війни проти НАТО. Щоправда, поки що Владімір Путін нічого не може зробити із Білгородом, який стає усе красивішим.
Просто, просто рот не работает, все. Кто воюет, с кем они воюют.
На території Білгородської Народної Республіки тривають бої. Учора повстанці показали одне дуже цікаве відео із населеного пункту Горьковський на території Б Н Р, який тепер перебуває під контролем повстанців. Росіяни одразу кинулися спростовувати це і написали, що ніякого Горьковського насправді ніколи не існувало. А якщо воно і існувало і його звільнили, то нічого страшного немає. Події у Білгородській Народній Республіці стали настільки обговорюваними на так званій Росії, що про це запитали навіть Владіміра Путіна.
В развитии вопроса Белгородской области совершенно варварские атаки, да, украинского режима, и многие погибли, ну, погибли люди, да, и многие ранены.
Путін дуже лаконічно оцінив ситуацію у Білгородській Народній Республіці, сказав, що його це цілком влаштовує і так званій Росії це навіть вигідно.
Если им так нравится, то в принципе нас это устраивает. Нам это даже выгодно.
Із такою оцінкою дуже складно не погодитись. Єдине, що я міг би додати від себе – мало. Треба іще кілька авіабомб туди.
Взрыв такой же силы был, что мама не горюй.
У меня тут на работе прилет конкретный.
Дым идет. Я чуть не обосрался.
Відповідно, мешканці Білгорода мають подякувати Владіміру Путіну за блискучу реалізацію так званої спецоперації і знаходити у ній тільки позитив.
Вы знаете, специальная военная операция уже давно оказала очень позитивное воздействие на нашу внутреннюю жизнь.
Та навіть попри те, що Владіміру Путіну подобається, коли палає Білгород, він усе ж таки трішечки обурений і обіцяє створювати санітарну зону.
Мы вынуждены будем в какой-то момент, тогда, когда посчитаем целесообразным, создать определенную санитарную зону.
Санітарну зону Владімір Путін створює приблизно раз на півроку, бо півроку тому і рік тому він казав вже те саме, і нічого не змінилося.
Я уже сказал, если дальше вот эти атаки на наши прилегающие территории будут продолжаться, мы рассмотрим возможность создания санитарного Кордона. А если это будет продолжаться, тогда мы должны будем, видимо, рассмотреть вопрос, я говорю очень, очень аккуратно, чтобы создать на территории Украины какую-то санитарную зону.
Можливо, навіть якщо й далі буде горіти Білгород, Владімір Путін таки нападе на Україну. Ну і треба іще сказати про те, як росіяни брали участь у так званому голосуванні за кордоном. Ось, наприклад, у Гаазі один небайдужий українець прийшов і годував їх прямо із лопати. Це не жарт.
Спасибо, что проголосовали. Может, блин с лопаты? Бесплатно. Да, пожалуйста, берите.
Говорячи про так звані вибори Владіміра Путіна, не можна не сказати і про тотальну абсолютну жалюгідність і нікчемність так званої російської опозиції. Бунтували вони настільки серйозно і настільки потужно, що навіть принесли бюлетень на могилу Навального. Або ось іще одне світило російської опозиції, так званий Максим Кац, рішуче проголосував. І я маю просто іще раз підкреслити: реальна і дієва опозиція на так званій Росії – це тільки та, яка є зі зброєю у руках. Усе інше – це імітація. І ще про імітацію. Учора так звані вибори Владіміра Путіна відбувалися і на тимчасово окупованих територіях Молдови у так званому Придністров'ї.
Отдать свой голос, чтобы мы хорошо жили. И приехали со Слободзеи.
Верим в стабильность.
За лучшее будущее для нашей страны, для наших родных, близких, за перспективы.
Так звана Росія вже принесла туди і процвітання, і стабільність, і віру у світле майбутнє.
Ну что можно сказать, что у нас ничего хорошего нет. Мы ничего хорошего. Какое будущее у детей будет? Начиная с, с кладбища, вот хлебокомбинат, единственное предприятие, которое осталось, на и пивзавод процветает.
Але найцікавіші події були не там, а на військовому аеродромі Тирасполя.
Приднестровье находится под ударом.
Вернее, даже атаки на российскую базу в Приднестровье. Бьют по российской собственности.
Учора там сталася ескалація і, можливо, навіть перетин червоних ліній. Просто серед білого дня невідомий добрий F P V дрон камікадзе прилетів і знищив російський військовий гелікоптер Мі вісім. Після удару від нього практично нічого не залишилося. Російські пропагандисти почали здогадуватися, що, можливо, навіть оцей Мі вісім не підлягає ремонту.
Конечно, машину, возможно, не отремонтируешь с железа.
Ситуація одразу стала дуже тривожною. Тривожною настільки, що окупаційна адміністрація навіть відправила спостерігачів на дахи, щоби ті видивлялися дрони.
Ми із вами, звісно, не знаємо і навіть не здогадуємося, які ж це могли бути дрони камікадзе. А тим часом у молдовському відомстві, яке відповідає за реінтеграцію окупованих територій, заявили, що ані Молдова, ані Україна до цього не причетна.
Дрон прилетел со стороны Украины. А откуда он еще мог прилететь? Он прилетел, наверное, из космоса, этот дрон.
Навіть якщо ми припустимо, що це дійсно могли зробити українці, хтось може сказати, що у цьому не було жодного сенсу, адже той Мі вісім був і так не у дуже справному стані, максимум він міг стати донором. Але подібні удари лежать не у військово-практичній, а у військово-політичній площині. Це набагато важливіше, тому що це слабка точка так званої Росії.
При этом Приднестровье — это в первую очередь та геополитическая болевая точка, на которую нужно надавить, чтобы уколоть Россию из разряда «а что Россия сделает?».
Здійснювати демілітаризацію так званого Придністров'я потрібно обов'язково, бо це буде викликати внутрішню нестабільність на самій так званій Росії, бо так звана Росія максимум зможе за цим тільки спостерігати і нічого не зможе вдіяти.
Мы не можем провести наступательную операцию и пробить коридор.
Мы сейчас вряд ли как-то сможем помочь Приднестровью.
Вот получается, что сейчас Приднестровье висит действительно на волоске.
Як і у випадку із ударами по російських ен пе зе, удари по так званому Придністров'ю – це дуже хороша і дуже корисна справа, яка може мати стратегічні наслідки. Ну і оскільки ми із вами не знаємо, що це був за дрон і чий же він був, я закликаю вас іще задонатити на дрони камікадзе. Завдяки вам іще кілька підрозділів отримали триста нових еф пі ві.
Бажаю здоров'я! Ми, бійці е, взводу БАК третього батальйону п'ятдесят четвертої механізованої бригади, дякуємо Сергію Стерненко і спільноті Стерненко за ці дрони, які нам він передав, для того, щоб наша робота виконувалася ще якісніше і е, ворог вмирав ще більше.
Сили спеціальних операцій дякують спільноті Стерненка за надані дрони. Завдяки ним ворог буде горіти. Слава нації! Смерть ворогам!
Сергій Стерненко, дякую вам за сто дронів. З ними ми ще краще, бистріше та ефектніше будемо нищити. Слава Україні!
Героям слава!
Респектуємо спільноті Стерненка за допомогу нам, за те, що не залишаєте нас без роботи. Плюс п'ятдесят еф пі ві дронів. І також ще плюс п'ятдесят еф пі ві дронів. Дякуємо. Разом ми дуже швидко наближаємося до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Російських метастаз усе ще є багато, їх потрібно вирізати. Росіяни усе ще існують, а це означає, що ми із вами маємо й далі активно допомагати силам оборони України.